Всім привіт, дівчатка! Я вирішила зробити прям повний туторіал на свій макіяж. Ось такий макіяж у нас сьогодні з вами вийшов. Тому не хочу вас затягувати. Надіюсь, вам сподобається це відео. Давайте почнемо. Так, я виглядаю без макіяжу, тому всі бачили мене на початку відео в тіктоці, так, але хто не бачив. Всім привіт. Коротше, починаємо ми з тонера. У мене є два варіанти. У мене або ось такий Glow Recipe тонер з такою сироваткою, або просто такий Wild. Сьогодні я нанесу. У мене, блін, вона закінчується, але типу вона там ще є. Тобто я хочу вже її закінчити, але вона не видається, тому приходиться робити так. Я знаю, що це дуже негігієнічно, але якби, ну, як мені ще якби його діставати, якщо воно просто тупо не дістає. Я ж хочу закінчити і все. В принципі, мені подобається сироватка, так, вона дає якийсь там ефект глянцевої шкіри, щось таке. Але, в принципі, чесно, я не побачила велику різниці. Саме в довго... цьому довговічному ефекту, так би мовити. Я взагалі нічого не побачила. Тому, якби, прикольно, да. Прикольна бутилочка. Куплю я ще раз? Ні. Тонер, так, мені подобається тонер. На нього дуже класно лягає макіяж, мені подобається його текстура, мені все в ньому подобається. Я це буду трошки червона, все нормально. Це вона так шкіра реагує на любі абсолютно, якби, маніпуляції з нею. Це не те, що мені не підходить. Тобто мені всі почали писати в тіктокі, що можливо це від того, що тонер відшелушує, ребят, ну воно ж не відшелушує одразу, да? Якби це кислоти, вони, ну, в принципі, не відшелушує одразу, але ну, типу, це все одно не так працює, ребят. Свій дучик. Постійно підсушую, тому що в мене зранку нема часу, щоб чекати, поки все це впитається. Тому... Далі в мене легенда всього тіктока. Ось це тріо від Drunk Elephant. Я просто обожнюю це тріо. Це вже третій раз, коли я купляю крем. Просто обожнюю. Дійсно, мені дуже подобається, як воно виглядає на шкірі. Ось ці бронзодропси. Я, чесно, не бачу, що вони мені дуже бронзують обличчя. В принципі, вони, вони такі не мають. Але вони дуже класно вирівнюють тон шкіри. Плюс в мене якби тіло набагато темніше за обличчя, тому що я завжди мажуся S P F. От, тому така какулька у нас виходить. Ми цю какульку наносимо на обличчя. Але насправді, ну, шкіра стає набагато якби рівнішою після цього, після бронзодропсів. Тому я бачу насправді різницю. От. Ось так, уже наношу на шию все.
Тут завжди ось ця штука залишається. Тут я не можу її зібрати, і я навіть не знаю, чим зібрати. Коли мій крем вже впитався, я наношу ось такий S P F Glow Sunscreen, Glow Screen від Supergoop. А в мене ж відтінку Dawn. Dawn. От, але сьогодні в мене вже якби четверта вечора, і єдине, куди я, можливо, піду, це на пробіжку, тому я буду використовувати ось такий праймер від Elf. Це мій найулюбленіший праймер, просто це єдиний праймер, який я використовую. Чому я не використовую праймер, коли я користуюся санскріном? Тому що він працює як праймер також. Тобто там прям написано Hello? На упаковці, що він працює як а, праймер також, тому я не хочу додати якби лишній слой на обличчя, при тому, що я вже і так багато нанесла, щоб ще й додати праймер. Але просто коли я користувалася іншим S P F від La Roche-Posay, я майже кожен день користуюся ось цим праймером, особливо взимку дуже важливо, тому що він якби, ну, дійсно дуже зволожуючий. У мене суха шкіра, якщо you were wondering, I have dry skin, guys. If you were wondering what skin type I have, I dry skin, yeah. Not this primer. It's like ten bucks. Get it now. Not promoted, guys. I wish. Ну що ж, хлопці і дівчатка, час самого макіяжу. Це моя косметичка Marie. Я зроблю на неї подробний, подробний. Я зроблю на неї подробний огляд трошечки пізніше. Поки ми відкриваємо її. Тут дуже багато чого насправді поміщається. Це вся моя косметика далеко, далеко. Не переживайте. І так, для тонального в нас є різні опції. А, легкий, легке, легке перекриття — це в нас або Elf, або Sam Alfredis. Мені насправді Elf подобається більше, ніж Charlotte Tilbury. У мене була Charlotte Tilbury, і мені Elf подобається більше. Незалежно від ціни, він мені подобається більше. Там тут трошки більше перекриття, ніж Charlotte. Якось воно на шкірі краще виглядає. Не знаю, мені більше це подобається. От, це в нас без блискіток, просто дуже натуральний, дуже мінімальні такі, дуже мінімальна плотність перекриття. Далі на кожен день в мене йде Giorgio Armani Luminous Silk. От, а на якісь special occasions, тобто такий плотний тон, щоб прикрити все. Це в мене ось такий Estee Lauder Double Wear. Він дуже матовий, я не дуже люблю матові на кожен день, тому да. Сьогодні я думаю, що ми з вами використаємо ось цей ельф, тому що я дуже давно не користувалася, бо в мене був він в третьому відтінку, а це дуже темний відтінок. От, бо я його купила в, там десь влітку, да?
Ось так. Я беру небагато. Його багато насправді не треба, бо якщо ви носите забагато, ну, воно буде не дуже на шкірі виглядати. Тому я наношу десь отак. Десь отак. Я просто так от якби розтягую його. Ой, розташовую якби вже цим аплікатором чуть-чуть, так би мовити. There we go. Все. Ось так. Далі я беру спонжик. Це спонжик від Sephora. Від Sephora. Ой-ой-ой, що це було? Спонжик і просто ось так от розташовуємо. Я не дуже люблю тушувати тональними кісточками. Я пробувала багато разів. Якщо я розтушовую тональну кісточку, то тільки оцей тональний. Я люблю розтушовувати його ось цією кісточкою, також від Elf. А, я завжди всі кісточку так от сприскиваю всім спреєм від Charlotte Tilbury. Давайте все-таки розтушуємо трошечки його. Я потім все одно якби його дотушовую б'юті-блендером, бо я не дуже люблю фініш від кісточки. Ось так. Я кажу, ми взагалі нічого майже не нанесли прямо в цей раз. Я можу ще трошки нанесу, бо я прям дуже якось так жадно. <laughs> Дуже прям так. Щось дуже я жадно в цей раз нанесла. Давайте ще трошки нанесу. Просто їм його краще не донести, чим перенести, знаєте. От. Він майже не дає ніякого перекриття. От, але трошечки він виравнює тон шкіри, да? Так, чуть-чуть. Все, да, готово. Тон, в принципі, ми з вами нанесли. Тепер беремо спонжик і просто дотушовуємо все, бо я дуже не люблю цю нерівність, яку кісточка може давати, цю полосу. Скільки кісточок я пробувала, мені все-таки все одно приходиться дотушовувати потім спонжиком. Знаєте, що треба якби тап-тап-тап-тап-тап кісточку робити. Навіть так я пробувала, мені не подобається. Мені подобаються спонжики. Так, дівчатка, далі в нас консилери. Перший це в мене Нарс. Я його, в мене вже майже немає, я його намагаюся просто довикористовувати вже і забути. Мій улюблений консилер — це консилер від Шарлотти. От в мене він ще, в мене він там є, просто я хочу це так використовувати. І я наношу просто на всі почервоніння, на якісь нерівності, що там в мене є. Багато наносимо, да? Якщо використовувати надто, понятне діло, що я якби наношу трошки менше консилеру, ніж зараз. Просто це дуже легкий тональний, він нічого майже не перекриває, тому То я не люблю рівні, різні там нерівності, які там discoloration, which we have. Yeah, so I'm gonna just like, you know, kinda using this as foundation. Що ви думали, це все? Ні, в мене ще є отакий консилер від Tarte. Shape Tape Radiant. Radiant. І він дуже сильно ось тут от запачкується. Це я витерла один день тому. Все, я відкривала цей консилер два рази, вже такий грязний. Коротше, мені дуже подобається все аплікатор такий, прям, да. Прикольний, такий doe foot. Doe foot. І я наношу сюди. Мені дуже подобається цей консилер, як під очі саме. Дуже такі легкі. Далі я беру кісточку від Sephora номер сімдесят один. Також збризкую її в цьому в setting spray і починаю тушувати з під очима. Таким образом, те, що в мене на шкірі, у нього якби більше часу підсісти, да? Підсісти. На що підсісти? Ну, ви поняли. Ви, you, you got the point. В принципі, так, його можна, в принципі, його можна на все обличчя, але я просто хочу закінчити тонарс. Тому, да. То, да. У мене консилери, о, господи, у мене консилери насправді дуже швидко закінчуються, бо я не... Я люблю такі тоненькі слої тонального і побільше консилера нанести потім. Точечно, да? <laughs> Дуже <laughs> точечно, да? На пів обличчя точечно. Ну, буває. Я так от просто все розтушовую кісточкою, дуже акуратно. Бо потім все одно буду проходитися цим спонжиком. Я дуже, дуже люблю спонжик. Як на мене, спонжик дає найбільш skin-like покриття та фініш, тому давайте я це все до мене розберусь. Також у мене є ось такий консилер від Milk Makeup. Він дуже плотний, такий прям full-full coverage. Я використовую тільки якісь почервоніння, які я там не можу перекрити, щось таке, да, своїм нарсом, звичайно. Тому this is a bad boy. We're using this bad boy on bad days. Yeah, that's why we call it a bad boy. That's why we call it a bad. Мені дуже подобається ця кісточка, тому що вона реально як палець такий, да, бачите? Такий пальчик. Дуже прикольно. От, все. Ми з вами виглядаємо як Little Ghost, тому що ми з вами взагалі без кольору, да? Але це нормально, так і має бути.
Ду-ду-ду. Так, я маю руки. Я люблю працювати на чистому холсті, тому да. І так далі у нас іде контуринг. Я раніше робила або контуринг, або бронзер. Але в останній час мені дуже сподобалось робити і контуринг, і бронзер, тому що це різні речі, ребят. Якщо ви не знали, що це різні речі, маю вас новина, це різні речі. Так. Контуринг в мене або Charlotte Tilbury, або ось такі Milk Makeup. Я сьогодні закінчила свою Charlotte Tilbury, я хочу відкрити, у мене є нова. А я хочу відкрити в понеділок, да, хоч щось радісно буде. В понеділок в школу вставати, тому давайте сьогодні ми використаємо Milk Makeup. У мене у відтінку Toasted, да. Контуринг ми з вами, дівчатка, на... Так, стопарики. Что это у нас за прикол стоять? Короче, у мене поламався мій контуринг на відео. Ну, нічого страшного. Підемо в Сефору, потім поміняємо. Коротше, куди ми наносимо? Ми наносимо його саме під скулу, да? Не на скулу, а під скулу, да? Я люблю ще тут трошечки. Да, можна ще сюди. Ну, я зазвичай роблю тільки щечки, but like, if we go all out, ну что это такое? But if we're going all out, why not to go all out, you know? Да. Да. Вот что это за говно, да? двадцать долларов. двадцать четыре доллара, кстати. Вот. Ну, вернем, скажем, hello. What the hell, bro? What's up, bro? What the hell's going on? Дальше я беру таку кісточку вісімдесят вісім. Я завжди її розташовую там контуринг. Можливо, якийсь Charlotte Tilbury, Milk Makeup, не важно. І тушую так наверх. Ось так от, якби, да, такими motions, да. Так. І так, як бачите, моє обличчя таке таке від контурінгу, да. І зараз ми беремо бронзер. І тут when it gets complicated, тому що дуже багато в мене різних варіантів бронзерів, да. Кожен настрій. Я сьогодні вам покажу тільки той, який я буду використовувати сьогодні. А інші я вам покажу вже в свої, якби, коли я буду робити відео про всю свою колекцію косметики. Сьогодні ми з вами будемо використовувати Rare Beauty відтінку Happy Soul. Оце такий дуже літній колір. Він дуже теплий. У мене холодний undertone, да?
Тому мені дуже складно підібрати бронзер, який не буде мені рижити. Це дуже класний відтінок, він, в принципі, теплий, тобто по ньому видно, що він теплий. Але він е, не виглядає рижо якось жовто на мені. І так, я беру кісточку Makeup by Mario F чотири. Знову ж таки, беру ось цю якби велику сторону, сприскиваю і починаю тушувати свій, свій бронзер. Ось так. Бачите різницю між контурінгом і бронзером, да? Бачите різницю, да? От тому треба використовувати обидва. Ну, не треба, а можна. Я також, також хочу додати трошечки на свій forehead. От. Цей бронзер дуже-дуже кремовий, дуже-дуже легко тушувати, він довго тримається. Це мій один, напевно, з найулюбленіших бронзерів. Це вже мій другий. У мене це мій літній відтінок Happy Soul, у мене ще є Bright Side. Це а, мій зимній відтінок. Дякую. Все, набронзилися. Тепер переходимо до рум'ян. Знову ж таки, в мене дуже багато рум'ян, я не буду всі показувати, покажу тільки ті, які, які я використовую зараз найбільше. Це, surprisingly, Rare Beauty. Я стільки на них хейтила, поки не спробувала ось цей відтінок Happy. От скільки я на нього хейтила, поки не спробувала цей відтінок. Оцей відтінок мені дійсно сподобався. При тому, що мені не подобався не відтінок, а саме якби консистенція, як воно виглядає на шкірі. Але цей відтінок мені консистенція сподобалася, сподобалася, не знаю. Дуже пігментований, тому треба дуже мало. Я роблю ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Дівчатка, ніколи не наносите собі рум'яна на носик. Ні, ну, на носик треба, а не на сюди, а от сюди. Тому що тут, якщо ви наносите, ви будете виглядати як свинка. Боже, скільки я макіяжів бачу, як коли дівчатка так роблять, мені погано стає потім. Коротше, неважно. А, далі йде наступний хайлайтер. У мене також від Rare Beauty це мій улюблений хайлайтер, по ньому видно. Я думаю, буду перша людина, яка коли-небудь закінчить цей хайлайтер. Це відтінок Enlighten. От, я користуюсь кожен божий день з жовтня. І he's going strong, guys. He's going really strong. You know what I mean? Like it's not... <gasps> Anyway. Коротше, далі я беру кісточку від Rare Beauty для рум'ян. Також сплискиваю її. Да.
І починаю тушувати рум'яна. Ось так. Мені дуже подобається цей відтіночок. Просто такий правильний відтінок, так би мовити. Ось так. І далі я люблю знову ж таки своїм улюбленим люлю, улюбленим, улюбленим спонжиком це затушовувати. Ми з вами закінчили з кремовими продуктами, тому я зараз прохожусь спонжиком по Under Eyes, щоб, щоб розрівняти все, що там вже встигло запасти в Fine Lines. Беру пудрочку від Sephora. Беру Powder Puff від Real Techniques. Ой, Beauty Blender. І просто ось так от наношу під очі. Да. Ось так от наношу під очі. На крила носа, трошечки сам на ніс, на лоба. Потім я набираю трошки ще і наношу ось так на smile lines, на улыбку свою. Морща. I'm so funny. Трошки. Е, Готово? Ой. <laughs> What am I gonna do? What am I gonna do? Ладно, давайте baking зробимо собі чуть-чуть. Раз розсипалося. І так, далі я беру кісточку від Rare Beauty. Ось така для пудри в неї. Така прикольна, да? Я просто отак от все стряхую. І також я іноді можу взяти ось таку пудру від Charlotte Tilbury. В першому відтінку. Мене ж бачите, скільки тут. Я просто так от прохожусь і прохожусь по всім своїм текстурам, які я не хочу бачити у себе на шкірі. Тут якісь там прищички мелкі, да, щось таке. Ось так от прохожусь трошки. І вони пропадають. Або майже. Коли ми вже всі запудрилися, я беру ось такі тіні від The Cream Shop у відтінку Fruit Tart. I guess. Ось так він виглядає. І далі я беру кісточку. Далі я беру кісточку N Y X. По-моєму, шістнадцять, ну це єдине, що тут написано. Набираю. Ось так от.
Така дуже така інтересна текстура, бачите, як желе таке, да? От, і просто наношу ось так от на все своє віко. І трошечки на нижнє. Все, готове. Ви думали, це все? Ніфіга. У мене ж, ну, не такий простий мейкап, як ви думали. Далі я можу взяти рожеві тіні з Essence за три долари. Але в останній час мені дуже подобається використовувати ось ці рум'яна від Rare Beauty, відтінку Happy. Тому що це ті ж самі рум'яна, які ми зараз з вами нанесемо на щочки. І це той ж самий колір, який ми наносили вже. І воно дуже гармонує разом. От. Я ще раз проходжу по всім лініям, які там могли запасти, бо ці тіні дуже сильно западають, мені це дуже бісить. І я просто так от набираю і наношу. А ви думали, що в мене там якісь супер-пупер інноваційні тіні. От вам. Інноваційні тіні, да? Мені не дуже подобається, що відтінок якийсь, ну, трошечки занадто темний, да? Але, ну, я дійсно не можу знайти тіні покраще. Он це якось так bold прям нанесла, прям дуже. Прям так. Все прям так переборщила сьогодні. Ну, нічого страшного, щоб видно було, да? І останній step в моїй, е, моїх тінях — це я беру ось таку кісточку від MAC. Я не знаю, що за кісточка, це мені мама віддала там вже сто мільйонів років. Я беру ось такі хайлайтери Fenty Beauty, How Many Carats, думаю, всі вже, всі, всі вже бачили. Ось так от набираю, да, і просто так наношу на всю око. А я з вами сьогодні прям так розгулялася з рожевим тінями. Ну, нічого страшного. Ось так. Да. Ось так от. І так. Далі я беру ті ж самі рум'яна, які ми тільки що використовували для тіней. Кісточку дев'яносто три від Sephora. Треба бути дуже обережним, тому що це дуже пігментовані рум'яна, да? Ось так. І дуже обережно наношу. Я б не рекомендувала їх як рум'яна, якби саме по собі, але як blush topper мені дуже подобається.
Я люблю так от трошки залишками вже якби в око його втирати. Розумієте, типу, щоб якби воно було все равномірно, да? Ось так. Дивіться, яка краса. Далі ми майже готові до шкіри. Останнє, що я роблю, це я беру хайлайтер Makeup by Mario в оттінку Opal, кісточку від Rare Beauty для хайлайтера. Трошечки набираю ось так. І ось так от вазункою. Це дуже класний відтінок, насправді, хайлайтеру, тому що він білий, але він не залишає таких білих полосок, бачите? От чим мені він і сподобався дуже. Так, і далі я беру ось таку яку кісточку від Brown Smoky Eyeliner, така тоненька. І наношу на кінчик носа сюди і сюди. Може, на Cupid bow, то таке вже побалуватися. Все, ми з вами зі шкіру готові. Тому дуже важний етап, ми беремо мій setting спрей, волосся назад і далі я беру, нащупую дуйчик і сушу. І ось такі блискітки від The Cream Shop з Hello Kitty я дуже люблю іноді. Ось так от сюди поставити, сюди поставити. І ось так сюди, да? І підтушу. Можна, в принципі, як і тіні використовувати, але не знаю. Ось так. Тепер брови. Насправді брови в мене, насправді брови в мене дуже, дуже легкі. А також я не можу використовувати таку подводку. Сьогодні ми не будемо з вами робити тіні. О, подводку, бо я не дуже хочу. Коротше, я використовую такий олівець від Elf у відтінку Neutral Brown, коли я хочу зовсім трошечки підкреслити брови, тобто, щоб вони не були такими темними. Тобто це світліше, ніж мої, мій відтінок брів. Він просто якби їх чуть-чуть дуже натурально заповнює. Насправді я чаще брови залишаю вообще пустими, бо в мене немає часу ще брови робити. При тому, що робить, при тому, що це робить таку мінімальну вообще різницю. Насправді, у мене брові від природи густі, темні. Thanks to dad and mom.
Да? Коротше. І далі я останній час, останній десь місяць вже точно, використовую ось такий Elf Brow Lift. Я беру ось таку покалічену спулі. Давайте візьмемо нову, да. Давайте будемо добре. Так от її загинаю в таку кракозябру. Якусь, да? Просто так от набираю, да? І можу так от трошки стряхнути, а можу просто. І отак от його зачісую. Я ніколи не робила ось ці, типу, такі прибиті брови наверх, мені вони ніколи не подобаються. Я ось тут зачісую так по діагоналі. Зачісую так от по діагоналі, да? І далі я беру керлер від Dior і просто якби відкручую віки. Всі нормальні люди. От, але я люблю використовувати туш. Я, ну, я дуже рідко не використовую туш. Туш у мене ось така від Ілієї. У мене справді теж доволі багато туші. От, але це моя улюблена. Вона прям такі драматичні, драматичненькі. Бачите, десь просто як два види щетинок, подовжуючі і об'ємні. Закашлялась так, що сльози потекли. Я спочатку роблю довгі, а потім перевертаю і вже додаю їм трошки. Ну, насправді я не додаю об'єму, я їх прочесу. Ця, при тому, що ця сторона чомусь краще прочесу, ніж довга. Anyways. Все, ось такі мене віки виходять. Останній е, шаг в моєму макіяжі. Це якийсь блиск. У мене дуже багато блисків, знову ж таки, не буду все показувати. Давайте ми сьогодні використаємо Road, Ribbon, Ribbon. Все, дівчатка, ось такий у нас макіяж вийшов. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.